Відпочити у Карпатах з колоритом, проїхатися лісовими стежками на велосипеді або ж поспати на вуликах. Такий відпочинок стає щороку більш популярним серед мешканців великих міст. Тож ми пропонуємо вам обіцяний сюжет про, власне, медовий екотуризм.
Це територія, де на першому місці є бджоли. У мене, я не знаю, скільки вуликів зараз бджолами заселено, вони так деколи прилітають самі без мого дозволу, але я їм це не забороняю. Ну, і от десь приблизно 5-6 мільйонів бджіл.
В останні роки екотуризм почали поєднувати із оздоровленням. Пасічники села Раковець, що на Львівщині, наперебій пропонують відпочити бодай 15 хвилин у хатинках, під якими живуть бджоли.
Люди приїжджають сюди просто відпочити, розслабитися, від якихось проблем віддалитися трошки. І приїжджають люди з дуже великими проблемами, які можуть бджоли. Але є таке правило, що нема таких проблем із здоров'ям людини, які б не могли вирішити бджоли.
Поруч із бджолами можна забути про цивілізацію. Жодних мобільних телефонів. Вони дратують смугастих. Тут одразу пропонують скуштувати бджолину продукцію – мед, прополіс, перги, маточне молочко або ж навіть пройти курс лікування бджолиною отрутою. І все це називається одним словом – апітерапія. Попри те, що укуси комах болючі, пані Галина терпить.
Весь мед запечатаний.
Я дуже довго боялась, я думала, що бджола – це щось таке надзвичайна істота, яка хто знає, що робить. Прийшла раз, другий, третій, і все, я вже постійний клієнт, вже другий рік, слава Богу. Ви прийшли і добре виспались, встаєте такою свіжою, здоровою, бодрою. От тоді ви чуєте, що ви були тут, ви не даремно тут приходите.
От я покажу зараз хатинку таку одномісну, де є лежанка. Хтось лежить на шкурі, хтось лежить на дошці, хтось привозить з собою з дому на улюблену подушку. Дуже сильне енергетичне поле, яке створюють бджолині сім'ї. І воно взаємодіє з нашим полем, з нашими клітинами. Якщо в двох словах, це є масаж на рівні клітин нашого організму.
Радять пасічники також пройти і курс сну на вуликах. Починати з меншого, а тоді вже лишатися і на ніч. Оренда будиночку коштує 50 гривень година.
Приїхала сюди на відпочинок, трошки підлікувати своє здоров'я, покращити загальний стан. Тобто, якщо полежати в цьому будиночку, то зразу відчувається такий піднесений настрій і зразу сил стає більше. Ну, якщо людина теж якісь має проблеми, то можливо підлікувати своє здоров'я, але то потрібно проходити певний курс.
А розкажіть, ну от, наприклад, зараз дуже Збільшився такий екотуризм, тобто люди хочуть там відпочити на природі, якось там злитися з природою, там ще трошки оздоровитися, подихати. Чи можна тут паралелі провести?
Так, це цілком можливо. Тобто тут лежиш в дерев'яному будиночку, це є натуральний чистий матеріал, ну так, не цегла там і не цей. Ну і тут лежиш, слухаєш шум бджіл, можна відкрити собі віконечко, слухати пташок, як дує вітер, як шумлять листочки. То це цілком можливо.
Але скажіть ще, ну, тобто, що це, типу, як екотуризм, тобто, якщо можете самі озвучити.
<laughs> Добре, це є екотуризм, це цілком підходить для тих людей, які люблять екотуризм, які хочуть поєднатися з природою.
Щодня до вуликів пасічника Віталія Батога приїжджає зо два десятка людей. На пасіці жити незручно, тож охочим пройти апітерапію таки доведеться винаймати хатинку.